У Луцькій багатоповерхівці горів підвал. Інцидент стався на проспекті Грушевського, 1. Офіційного висновку, що ж стало причиною загоряння, поки немає. Однак мешканці будинку розповідають, що у підвалі постійно живуть троє безхатьків, які час від часу прямісінько під багатоповерхівкою розводять багаття, аби погрітися.
З підвалу Луцької багатоповерхівки, що на проспекті Грушевського, 1, йде густий чорний дим. На місці працюють кілька бригад пожежників, патрульні та швидка. Мешканці будинку розповідають, що їх підвал горить не вперше. І пожежників сюди викликали вже не один раз. Бо ж безхатьки, які живуть під будинком, частенько розпалюють вогонь, аби погрітися.
Яка версія? Бомжів не можемо вигнати з підвалів. І вони тут живуть постійно. Трохи було вигнали, ЖЕК поставив тільки двері дерев'яні і ніяких не замка, там треба не двері, там треба ставити металеву решітку.
Пані Людмила каже, що мешканці будинку вже не один раз зверталися до поліції через безхатьків, однак реакції немає. Про проблему правоохоронці знають, адже поруч з підвалом, де постійно живуть безхатьки, знаходиться поліцейська станція номер 6.
Вони там костерок, то вони гріються, то вони ще щось. І це не перший випадок.
Сьогодні чи взагалі?
Взагалі. Оце сьогодні вже не знаю, якийсь раз жильці викликали, це була 11 вечора. Так що це не перший випадок. Реакція міліції нульова, чи поліції, верніше. Дільничний каже, що людям треба десь теж жити. Вони є і в третьому підвалі. Вони якось так, тепер уже в сьомий перебралися. Власниця оптики теж писала скаргу.
Ось цей чоловік на ім'я Олександр розповідає, що у підвалі, який горить, живуть три його друга. Він же сам живе на вулиці Данила Галицького. Тут гостював. Разом з друзями випивали. Щось знаєте, можливо, там були. Розкажіть, будь ласка.
Був.
Угу. Що робили там? Що робили там?
Пили?
Пили. І що, багаття розпалювали? Вогонь розпалювали?
Ні.
Ні. А як що пили?
Самого? Що?
Ну тут скільки у вас друзів було? От ви кажете, приходили в цей підвал. Скільки тут друзів ваших є?
Света, Бодя, Жужик,
Угу.
Трейд.
Де вони?
Отаке.
Де вони зараз?
А я звідки знаю?
Рятувальники оперативно ліквідували загоряння. На щастя, ніхто не постраждав. Кажуть, горіли речі безхатьків.
Вся та одежа, які принесли безхатченки. Там, по даних, жили безхатченки, десь 3 чоловіка. От за весь час вони там за пару років наносили і дивани, і крісла, і одежу. І те все воно загорілося.
І йдуть там кабеля, і кабеля горіли, які йдуть на будинки.
Якийсь час у будинку через пожежу не було світла. Зараз відомо, що у багатоповерхівці через пожежу немає холодної води, бо ж згоріла труба. Окремі мешканці будинку вже рахують збитки. До прикладу, у пана Володимира, який живе у сусідньому під'їзді, від перепаду напруги згорів бойлер.
Когда вот это было здесь произошло, то в доме была жена, дочка и внук 3 роки. То это как ее сразу же замкнул бойлер, дым с него пошел. Вот, выключились телевизоры, ну не знаю, телевизоры сгорели чи ні.
Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.